Треба виходити в першу чергу з можливостей кожної сім'ї і свої бажання, відповідно, згідно цим можливостям підлаштовувати. З другої сторони, якщо це стосується наших дітей, це саме святе, значить нам треба наші можливості збільшувати <laughs> в плані, скажімо, організації відпочинку для наших дітей. Ну, як на мене, є дуже просте питання. Три місяці. Що це таке? Так от три місяці належать нашим дітям. І вони мають відпочивати. На мій погляд, в цей момент не треба їх грузити там додатковими репетиторствами, додатковими вчителями. Ми в нашій сім'ї так робити, наприклад, не будемо. Чому? Тому що той, хто не вміє відпочивати, це я говорю один із принципів в своєму бізнесі. У нас у бізнесі є певні принципи, і один із них звучить таким чином. Той, хто не вміє відпочивати, не вміє працювати. Ми гарно відпочили, ми потім гарно працюємо. Так само наші дітки, вони мають три місяці гарно відпочити. А потім, набравшися сил, оздоровившись, йти далі на навчання. І нікуди вони не, не запізняться з тим навчанням. Не треба перебільшувати його значимість, тому що дуже важливо, щоб діти володіли не тільки певними знаннями, а щоб вони в першу чергу були щасливими. От мені здається, про це треба в першу чергу думати. Ну а деталі – це кожна сім'я вже для себе. Ми, наприклад, із старшими дітьми використовували оздоровчі релігійні табори. Мені це дуже подобається, коли є і оздоровлення, і духовна складова. В свій час ми через школу дозволяли дітям поїхати в ті чи інші європейські турне, наприклад. Ну, знову ж, по матеріальних статках, в кого як це виходить. Які ще варіанти? У нас є чудові заклади в Рівному. Якщо ми говоримо про наш сімейний досвід, у нас є чудова школа леді, куди <laughs> ходять наші діти так само під час канікул, отримують там море задоволення. Тобто я думаю, що батьки для себе самі визначать це. Єдине, що тут дуже важливо, ну скажімо, не перегнути палку, на мій погляд, у двох таких складових. Перша, я вже про неї сказав, не треба влітку грузити дітей репетиторствами і навчаннями, не варто цього робити. Я думаю, що це, ну, це шкідливо. Це шкідливо і не варто. І воно не дасть тої результативності, яку, можливо, батьки очікують. А друга складова – це, не дай Господь, якщо літні канікули перетворюються в канікули гаджетів, де будуть сидіти тільки з гаджетами. Тому що, що там секрет? Я так говорю про себе. Нам дуже легко відмахнутися від дитини і займатися якимись своїми справами, і не завжди справами потрібними, якщо бути чесними сам перед собою. А що робити, то я думаю, дідусі, бабусі, село, ліс, фізична робота, якісь мандрівки. І це все не так складно організувати, якщо є бажання. Саме основне – це мати, ну, я думаю, що, слава Богу, українських батьків це все є, мати любов в серці і бажання допомагати своїм дітям гарно, активно відпочивати. А гарно, активно відпочивати – це значить гарно і активно розвиватися. Ну і бажано в присутності з участю дорослих і, в першу чергу, батьків.